Доброго вечора, ви дивитесь «Суспільний діалог». Чи часто замислюєтесь ви, яке місце у вашому житті займає милосердя і самопожертва? Чи готові ви будь-що зробити для зовсім незнайомої людини? Просто так. Сьогодні, напередодні новорічних свят, ми говоритимемо про благодійність і про тих людей, яким благодійність найбільше потрібна.
Завдання кожної людини – сіяти добро на землі. За буденністю іноді забуваємо про ближніх, проте різдвяно-новорічні свята щоразу нагадують нам, що хтось інший потребує нашої допомоги. Задушевно і щиро зимової пори відбуваються різноманітні заходи у Львівському геріатричному пансіонаті. Для людей літнього віку та осіб з особливими потребами цьогоріч завітав Миколай, розважатимуть стареньких і на Новий рік, і, звісно, на Різдво.
Прийшло дуже багато людей і представників різних колективів, в тому числі і церковних, благодійних фондів, середніх шкіл, інститутів, от, з тим, щоб прийти і привітати тих людей. Вони не тільки прийшли, щоб побачити тих людей. Звичайно, що кожен із них прийшов із подаруночками. От, і, як то кажуть, щирими і радісними обличчями, що є найголовніше. І, власне, ця радість, яку отримають наші мешканці, вона, звичайно, що надасть їм більшої наснаги.
Львівський геріатричний пансіонат звели ще далеко 1969-го. Нині тут живуть близько 360 осіб.
Всі ми родом з дитинства, як кажуть. І коли приходить, наближається зима, всі ми в очікуванні снігу, першого снігу, а за першим снігом йдуть оті всі наші релігійні свята, до яких ми звикли. І хочемо, щоб наші люди згадали своє дитинство. Можливо, навіть колись <laughs> в дитинстві там і цукерки не було за що купити. А сьогодні, ну, такий час, хоч тяжко, але ми все одно стараємося і свої якісь подарунки зробити. Ну і, відповідно, йдуть до нас дуже багато колективів. І надзвичайно приємно, що останнім часом молодь іде. Це вже сучасна молодь.
У кожного своя доля і свій шлях. Проте кожен з нас прагне уваги, особливо люди літнього віку та люди з особливими потребами.
О, хто Миколая любить, о, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Вас, напевно, звати Миколай, ви так гарно співаєте.
Так, мене звати Миколай, я служив в церкві, дяком, трошки керував хором, так трошки тільки. І така доля сталася, що я тут знаходжуся в інтернаті, пансіоні. Я не повинен тут знаходитися, ну так склалося, що я знаходжуся тут. Ну, а мені тут до вподоби є.
А вам тут подобається?
Мене Бог любить, бо я співаю постійно.
Кожного є своє розуміння щастя, добра, милосердя. Іноді монета вартує більше за мільйон, а добре слово дає сенс у житті. На цьому світі ми лише мандрівники, а Різдво – це диво, це віра і любов. Тож нехай кожен з нас подарує надію, і добра на землі стане більше. Згадаймо про тих, кому потрібна наша допомога вже сьогодні.
Про інтернат я написав вірш і про Різдво. Ну, я зараз прочитаю. Минає осінь, йде зима, холодом повіває, черговий рік же настає, Христос нам ся рождає. То християни з давніх літ Рождества так чекають, і колядують, веселяться, поклін Христові дають. О, який то для нас гарний час, Христос нам народився, любімося, браття, братаймося, Христос нам об'явився.
Ви дивитесь «Суспільний діалог». Говоримо сьогодні про благодійність. Представляю учасників нашої програми. Це отець Михайло, Оксана Яковець, заступник начальника головного управління соціального захисту населення Львівської обласної державної адміністрації, та Валентин Мойсеєнко, голова Львівської обласної організації Товариства Червоного Хреста. Вітаю вас, панове, у нашій студії. Говоримо сьогодні про благодійність. Взагалі благодійність, як на мене, виявляється через любов. А якщо є любов, це вміння все прощати, все розуміти. Будь-які дрібниці і ніколи не осуджувати це, як на мене.
Зрозуміло, що не всі, хто сьогодні потребує благодійності, вони її отримують. Напевно, перше запитання до пані Оксани. У нас є діти з особливими потребами, є люди з особливими потребами, є дітки-сироти. Зараз іде Різдво, йде Новий рік. Яку вони отримують радість?
Радість ту, яку ми їм подаруємо. Крім того, що в інтернатних установах, де утримуються дітки на повному державному забезпеченні, а це в нашій системі це два будинки-інтернати в Новому Роздолі і в Буково Старосамбірського району, є ще такі заклади в системі освіти. Звичайно, говорячи про те, як за дітками доглядають, які їм надають медичні, освітні і інші послуги, це окрема тема. Ми зараз говоримо про увагу до потреб цих дітей і про, скажімо, сторонній вплив на цих діток. Ось за ініціативи голови обласної державної адміністрації Михайла Дмитровича Костюка вчора стартував телемарафон, метою якого було збір коштів для будівництва будинків, в яких би дітки почували себе так, як вдома, тобто на створення дитячих будинків сімейного типу. Цей марафон має продовження, і сьогодні будуть проводитись такі акції. А в цілому, знову ж таки, під патронатом нашого губернатора Михайла Дмитровича Костюка, ці акції вже почалися з 1 грудня. Тобто були оголошені такі, ну, конкурси, можна сказати, чи заклики такі для громадськості, створені центри прийому передач, це і в Палаці мистецтва, це і по навчальних закладах, вищих навчальних закладах, де, власне, люди доброї душі, доброї волі приносили і книжки, і іграшки, і одяг, і подарунки, і куплені за кошти, і зроблені власними руками, з тим, щоб волонтери напередодні свята Святого Миколая і Різдвяних свят могли ті подарунки завести в дитячі заклади, завести в лікарні до тих діток, які перебувають на тривалому лікуванні. Ми знаємо, що в нас є такі заклади. Власне, для того, щоб ті дітки відчули, що вони не тільки мають потребу в увазі і в доброму слові, в підтримці, в подарунки, але й можуть її помацати, отримати руками.
Запитання, напевне, тільки до вас, Оксано Степанівно. Хто найчастіше виступає благодійниками? Це звичайні такі прості люди, скажімо, з невисокою зарплатою, пенсіонери чи якісь такі більш заможні люди?
Ви знаєте, по-різному, є всяко. Зазвичай простіші люди діляться швидше і легше, і частіше. Ну, чомусь так складається. Можливо, тому що вони, маючи невеликі статки, розуміють, наскільки це складно ділитися. Ну, Їм не важко віддати останнє або поділитися тим, чого в них є небагато. Не можна сказати і що люди з великими статками залишаються осторонь. Ми знаємо приклади, коли жертвуються великі гроші на проведення складних операцій, на підтримку сімей. Ну, але знову ж таки, часом так буває, що таких людей треба довше просити. Вони хочуть офіційних звернень, вони хочуть кількаразових приходів. Ну, без образ будь-кого. Є в нас люди в області, які завжди відгукуються. Я можу назвати Петра Івановича Писарчука, коли до нього не звернешся, він завжди йде на зустріч. І Романа Степановича Федишина, який так само є великим меценатом. До речі, він вже довго, упродовж кількох років опікується багатодітними родинами у Львові.
Ну, будемо сподіватися, що тих благодійників, тих меценатів буде більше.
Так, <laughs> що це...
Запитання до отця Михайла. Отче, що сьогодні означає благодійність в сучасному світі, в час глобалізації, в час, коли, не знаю, кажуть іноді, що жорстокий світ?
Дякую, слава Ісусу Христу. Бачите, в Євангелії від Матея дуже гарно сказано, все, що ви зробили одному з найменших, ви мені зробили. І тому, чи це було вчора, чи сьогодні, чи завтра, євангельські істини завжди є актуальні. Тому служити, допомагати, чинити діла милосердя випливає з природи християнина, з природи парафії чи любого суспільства. Тому як сьогодні, так і завтра ми просто покликані відповідно служити ближньому. Найголовніше, щоб зрозуміти, хто справді потребує допомоги. Я пригадую таку дуже гарну притчу про багача і Лазаря. Бачите, бо там виглядало, що допомоги потребує Лазар, бо він такий убогий, там біля будинку його сидів, хотів хоч щось би зі стола впало. Але Лазар означає допомога від Господа. Це Господь Лазаря послав, щоб допомогти тому чоловікові заможному, бо і багатим його важко назвати, бо багатий – це той, котрий багатіє у Бога, а бідний – це той, котрий завжди відчуває, що йому чогось бракує, все йому недостатньо, і хоче ще більше і більше, і як наслідок його це затягує, і центр його життя зміщується. І тому, коли в центрі життя людини є сам Христос, як каже святий Августин, тоді все стає на свої місця. Тому наше завдання і покликання в сучасному світі не тільки в часі різдвяних свят чи в часі Святого Миколая, це взагалі феноменальний подарунок для всіх нас, особа Святого Миколая, який постійно навіть найбільшим безбожникам нагадує, що треба через ціле своє життя чинити милосердя. Тому як священник Христовий я закликаю кожного у всі часи і не в залежності від віку і стану людини, чинити діла милосердя. Але так чинити, як Христос каже, нехай твоя права рука не знає, що робить ліва. І тоді будемо чекати на нагороду.
Будемо сподіватися.
Але мусимо розуміти, що насамперед допомоги потребують люди немічні, люди літні, так, одинокі, люди ті, які не можуть самі собі зарадити.
Дякую. Так.
Вони в першу чергу мають бути під нашою опікою і в полі зору.
Так, і головне терпіння.
Терпіння.
Будь-чому потрібне терпіння. Пане Валентине, ви представляєте у нас у Львові Червоний Хрест. Розкажіть більше трошки про цю організацію. Ми насправді багато про неї ми чуємо. Вона активно працює за кордоном. Як вона працює в нас? Хто може розраховувати на допомогу?
Вона і в нас активно працює. Вона і в нас працює активно.
Доброго дня, телеглядачі. Дуже правильне питання піднято, особливо в наш час. Це благодійність і милосердя. Організація Червоного Хреста вже цього року, в 2013 році, буде святкувати 150 років з дня існування. Була вона заснована в Женеві. Спочатку це була організація, яка на меті ставила своє це захист поранених, захист дітей, захист жінок і людей, які не приймають участі в збройних конфліктах. Потім повноваження її розширилися значно більше. На сьогоднішній день достатньо сказати, що 191 країна об'єднана в організацію з певними своїми традиціями, своїми зобов'язаннями, єдиною структурою. І є впевненість абсолютно, що не дай Бог, якщо щось стається в світі, ви знаєте, що Червоний Хрест своїм центром вирішує питання в Женеві, де найкраще і найпотрібніше надати допомогу в даній ситуації. На прикладі нашому ми відчували відразу допомогу при повінях відповідних років, коли вони ставалися у нас. При падінні літака, коли перші літаки наскнило, голландська тоді допомога прийшла з найсучасними ліками.
На Скнилові.
І на сьогоднішній день наша організація опікується, тільки сказати, 4,5 одинокими лежачими людьми.
Це де? На Львівщині?
На Львівщині
На Львівщині.
Львівщині.
4,5 тисячі. Це люди, до яких приходить щоденна сестричка, яка, да, вони, це наші працівники, вони з медичною освітою, вони в поліклініці беруть призначення в лікаря і щоденно його виконують вже в домашніх умовах, відповідно проводяться і соціальні різного роду
Це сестричка, вони працюють в Червоному Хресті.
Послуги.
послуги. Я вважаю, що це крайне необхідна і потрібна річ.
Я хочу вам сказати, що не в всіх країнах колишнього Союзу існує ця служба. Тобто не спромоглися втримати такі, як Росія, там, Білорусь, Молдова.
А в чому причина?
Ну, причина фінансування. І тобто незалежно від того, що в принципі не є зайвих коштів в країні, все ж таки на цю службу виділяються кошти для того, щоб вона можна було таким чином надати більший спектр послуг завдяки структурі нашої організації.
А як прості громадяни через вашу організацію допомагають нужденним, потребуючим
Ви знаєте, всюди в світі, так само, як у нас, як і в нас, базується все дійсно на волонтерах, на меценатах і спонсорах.
Волонтери.
Тобто немає централізованого такого фінансування. Базове фінансування однозначно в кінці року, коли ми підводимо таку фінансову частину, однозначно допомагають бідні, по суті, люди бідним. В основному це наші, <laughs> так би мовити, донори, це є пенсіонери.
Ну, але і треба сказати, що, якщо дозволите, Валентин Леонідович, що, власне, наша організація у Львівській області є одна з найпотужніших, найактивніших організацій.
<laughs> Це...
Вони шукають проекти, вони шукають людей, які допомагають їм з тим, щоб вони могли допомогти комусь.
комусь?
Тому дай Бог, щоб ця організація ще довго була, тому що дійсно ті послуги, які надаються волонтерами Товариства Червоного Хреста, є просто неоціненними. Не завжди державна структура має можливість фізично, можливо, навіть не стільки матеріально, скільки фізично дійти до кожної людини, яка потребує такої опіки, і такої допомоги, і такої уваги.
Пані Оксано, якщо говорити про цифри, що стосується, наприклад, тих же бездомних, от це і до вас про цифри, а до пана Валентина про акції, які ви організовуєте.
Так, так, у нас
Ну, до прикладу, так, зараз морози, ми чуємо з новин, що люди замерзають.
разом, так, так, так. Так. Якщо ви згадаєте події п'ятирічної чи шестирічної давності, коли були також такі різкі морози похолодання, тоді це був перший приклад роботи державної структури по соціальному захисті бездомних громадян. Тоді були розгорнуті наметове містечко на території стадіону на Новому Львові. Тоді підключилися всі державні структури, маю на увазі територіальні центри, будинки-інтернати. Ми обігрівали, ну, звичайно, залучені були інші структури, і охорона здоров'я, і міліція, і чергували, і гріли цих людей, і годували цих людей.
Зараз ми маємо у Львові центр обліку бездомних громадян. І це вже такий центр, який є дієвим в тому плані, що люди знають вже про нього. І от коли маємо таку ситуацію морози мінус 12, мінус 10, люди вже знають, що вони можуть туди прийти, їх там нагодують, їм дадуть можливість переночувати в теплому приміщенні і ними опікуються. Звичайно, є такі люди, які приходять лише за тим і більше нічого не хочуть. Але є люди, які так, мають бачення перспективи, тобто їм треба виробити документи, їм треба допомогти працевлаштуватися, їм просто треба зрозуміти, що вони повноцінні громадяни в нашому суспільстві, і, власне, в цьому плані їм треба допомогти.
Що хочуть змінити своє життя.
Що ми і робимо?
Ну, тільки успіху, удачі вам побажаю.
Так, дякую.
Щодо людей одиноких і дітей з дитячих будинків.
Є в нас також розгалужена мережа центрів територіальних, які опікуються літніми людьми, одинокими, інвалідами. В кожному районі є такий територіальний центр, і це структура системи соціального захисту. Вони працюють довго, вони працюють, тобто робота вже налагоджена. Кожного разу і кожного року ми виявляємо тих людей, які потребують таких соціальних послуг. До речі, от зараз, знову ж таки, на виконання нової соціальної ініціативи президента України в цьому році розвивається інституція фахівців соціальної роботи, які також будуть в цьому плані працювати активно і потужно, виявляти тих людей, які потребують допомоги з боку державних структур, допомагати їм вирішувати ті проблеми. Ну і, звичайно, не можемо не розказати і про діток, які залишаються без батьківського піклування. Це дітки, які перебувають в інтернатних установах, які перебувають в родинах під опікою. Тобто, знову ж таки, ініціатива Михайла Дмитровича Костюка спрямована на те, щоб упередити соціальне сирітство.
Будемо сподіватися.
Так.
Пане Валентине, якщо говорити про благодійництво, бо тема нашої програми благодійництво, то якщо ділити, наприклад, люди з особливими потребами, діти-сироти, такі люди старшого віку, де більше благодійники, ну, дають свої кошти, так, можна, якщо так поділити?
Ви знаєте, ну, поділити так однозначно важко, але хочу вам сказати,
На що охотіше віддають свої кошти, скажімо так?
що Львівщина останнім часом провела дуже багато акцій по збору коштів, де було найкраще зі всієї України. Зокрема, на наше звернення допомоги навіть такої країни, як Японія, люди пожертвували найбільше зі всієї України саме на цю високу індустріально розвинуту країну. Ви знаєте, трагедія, що сталася минулого року Як зреагувала Львівщина?
Так.
Це було багато там різних політичних там і спекуляцій, аспектів, багато доводилось читати, але все ж таки, коли прості люди і меценати, спонсори, незалежно від того, що ними керувало і якими вони керувалися принципами, але здавали по 5-10 гривень, зібрана була величезна сума для того, щоб організувати дану акцію. Це було ж і в програмі про життя, коли дискутувалося це питання, все ж таки правильно зробили. Шанс ніколи не треба втрачати і допомогти треба в будь-якій ситуації, самій безнадійній.
Ну, маємо власний приклад, так.
І я хочу сказати, відразу користуючись ефіром, дійсно морози і холода. Якщо будуть нижче 10, мінус 10, да, будуть розвертатися Міністерство надзвичайних ситуацій палатки. Нами організований збір при всіх районних і міських організацій і централізовано є банк речей на героїв УПА 78. Щоденний прийом.
Тобто можна туди прийти на Героїв УПА 78?
Всі люди, бажаючі, щоденно, бо в них такий звиклий режим, там є певні години роботи. Я абсолютний прихильник завжди того, що ми маємо допомогти собі самі. Як весь час ми противник ввозу з-за кордону був саме речей, бо є можливість в кожній родині, в кожній абсолютно працюючій родині знайдуться речі, якщо їх передивитися, для того, щоб організовано здати. Тому я всіх прошу, враховуючи відгукнутися, будь ласка,
Відгукнутися, підтримати.
Так, на Героїв УПА 78.
будь-які 78 централізовано і при кожній районній і міській організації.
Там можна приносити теплі речі, так.
Так що я прошу, це не є складно, це є.
Я думаю, наші глядачі звернуться.
Будемо меценатами і ми.
Так, будемо. У нас залишається буквально 2 хвилинки до завершення ефіру. Говоримо про благодійництво. І отже, на завершення, як нам підготуватися до Різдва, незважаючи на якісь свої проблеми, поганий настрій, якісь обставини такі, до Різдва позитивно, з гарним настроєм, не забувати про ближнього, пам'ятати, що йому декуди гірше, ніж нам буває.
Я думаю, що до Різдва завжди добре готуватися, прийшовши до сповіді, прийняти святе причастя і в такий спосіб тоді відкрити своє серце для Христа, нашого Спасителя, щоб там новонароджений Ісус міг прийти і вже Христос деколи нашими руками чинити діла милосердя. Відповідно, хотів би ще на одну секунду словами нашого блаженнішого Святослава сказати, бо зараз є ця програма «Жива парафія», місце зустрічі з живим Христом, де всі парафії нашої церкви на її охопленні. Він в своєму посланні до духовенства, до вірних дуже гарно каже: ми будемо вважатися живими християнами тільки тоді, коли наші парафії будуть місцем, де піклуються про сироту, заступаються за вдову, допомагають убогому і, відповідно, розділяють страждання з хворими. І якщо в кожній парафії так станеться, то тоді справді ми будемо християнським суспільством.
Будемо сподіватися. Дякую за участь в нашій програмі. Сподіваюся, глядачі, які нас побачили, згадають про милосердя, згадають про благодійність, подивляться на того, хто поряд. Я нагадаю, що ви дивились програму «Суспільний діалог». Кажуть, беручи, наповнюєш руку, даючи, наповнюєш серце. До побачення.